Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо одноканальний підсилювач звуку від компанії Crunch, модель PZ2 3030.1D. Постачається підсилювач в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться інструкція, також фірмова наліпка, підсилювач. Також в комплекті є дистанційний пульт управління і монтажний комплект. Ось такий вигляд має підсилювач. Невеличкий, але в той же час доволі важкий. Корпус металевий, крім сірих бокових накладок, вони з пластику. Під'єднується живлення до даного підсилювача 12 вольт з допомогою стандартних роз'ємів, також роз'єм для підключення каналу. З іншої сторони роз'єм для підключення дистанційного пульта, роз'єми РЦА або тюльпани, вони ще називаються, і звукові налаштування. Підсилювач підтримує підключення 1 Ом, 2 Ом і також 4 Ом опору. При підключенні 1 Ому номінальна потужність буде становити 3000 Вт, при підключенні 2 Ом номінальна потужність становить 1500 Вт, і якщо під'єднується опір 4 Ом, номінальна потужність становить 750 Вт.